Так, від людей, нібито безпечно, бо було багато людей.
Дорогою додому місцева жителька Марина побачила біля теплотраси, де ремонтують тепломережі, труп.
Це був шок, це було страшно, що ми, ну, знаходимося поруч от з таким, і тіло на фото в соцмережах вже є, воно розложене. Людина була вже без голови. Тобто тіло окремо, голова окремо. І цього ще страшніше. Тому я й думаю, що людину, скоріш за все, туди відправили вже неживою.
На місці працювали слідчо-оперативна група та судово-медична експертиза. Попередньо тіло пролежало у теплотрасі приблизно рік, розповідає заступник начальника відділення номер 3 Миколаївського райуправління поліції Владислав Човпан.
Під час огляду скелетованого трупа було встановлено, що кістки черепа, тулуба та кінцівок візуально цілі. На скелетованому трупі був наявний одяг. На правій руці безім'яного пальцю було виявлено деформована каблучка з сірого металу. На лівій руці на кисті був виявлений годинник з жовтого металу. Попередньо скелетований труп у нас чоловічої статі, судячи з одягу, статури.
Для встановлення причини смерті та ідентифікації тіло направили до державної установи Миколаївського обласного бюро судово-медичних експертиз. Поліцейські відкрили провадження за 115 статтею Кримінального кодексу України, говорить Владислав Човпан. Юлія Голокоз, Аліна Ковальчук, Маріетта Мкртчян, Суспільне новини, Миколаїв.